Владислав Осоченко вже 19 років працює на комбінаті Запоріжсталь. Починав електриком, зараз машиніст екскаватора. чергу – відбор тупиків. призводим переробку шлака на альті, відгрузка, ЖД, автотранспорт. Розробка технології збільшення виробництва доменного шлаку, складні ремонти техніки, навчання нових колег. Це лише мала частина досягнень Владислава. З початком війни чоловік пішов до тероборони. Почти два роки був в теробороні. Потім нас розформували, повернувся на завод і руководство пропонувало воєнним допомагати копати оборону. Запорізьке, Донецьке направлення одразу ну, зголосився. Власне за виробничі досягнення та активну громадянську позицію Владислава удостоїли найвищої нагороди Метинвесту золотої зірки. Дякую вам, дякую за те, який ви є, що ви робите. Це дуже важливо і для компанії, і для країни. Така відзнака стимул для подальшої ефективної роботи, каже Владислав. Я очікував, ну, довольний, Це ну, стимулює працівників добиватися чогось там лучше, кар'єрний рост. Золотою зіркою Метенвесту до Дня металурга та гірника відзначають найкращих робітників компанії. Протягом 10 років золоту відзнаку та суттєву премію до неї отримали 277 співробітників українських та закордонних підприємств групи, а також керівної компанії.